Вітаю, друзі! У війні проти України путінський режим і надалі намагається оправдати свої божевільні дії, маніпулюючи світовою громадськістю, подає їх як єдиновірні і вимушені щодо захисту інтересів Великої Росії. При цьому використовує всю наявну машину кремлівської пропаганди, навіть структуру ер пе це. Нещодавно Російський народний собор під керівництвом московського патріарха Кіріла прийняв наказ, де російське вторгнення в Україну назвали священною війною. Собор заявив, що вся Україна має увійти в зону виключного впливу Росії, а Захід було названо сатанинським. Що це говорить про сучасне російське православ'я і про московського патріарха Кирила Володимира Гундяєва? Але в документі собору не лише йдеться про священну війну проти України та сатанизм Заходу. Там також дуже чітко прописано і фактичний план щодо ліквідації української державності і відбирається право в українського народу на свою ідентичність і окремішнє існування. Також в документі міститься заклик щодо об'єднання російського народу і щодо повернення до доктрини триєдиності такого народу. Його складовими, як і в часи Російської імперії, мають стати великороси, малороси, тобто ми, українці, і білоруси. Вкотре чітко стало зрозуміло, яке страшне зло ховається за патріаршою мантією і кому воно служить. Досі незрозумілим залишається питання, яку позицію відстоює Українська православна церква Московського патріархату, кому вона служить, українському народу чи священній війні. Всі, починаючи з Онуфрія, митрополити, єпископи, священники У Пе Це, ніби в рот води набрали і не чують, що їх поводирі озвучують по той бік кордону. Православний джихад, проголошений Гундяєвим, потребує симетричної відповіді від українців, заборони діяльності філії Московської церкви. Що ще має статися, аби попівська агентурна мережа ка де бе еф ес бе опинилася поза законом України? Як і путінська Росія, Російська православна церква та її очільник патріарх Кирило повністю втратили свою духовну спрямованість і відкинули все, що християнство стверджує, що воно представляє, перш за все, віру в те, що потрібно любити ближнього свого, як самого себе.
Цікаво, чи У П Ц М П відкрито засудить дії Кремля і керівництва Р П Ц та розірве канонічні і будь-які інші відносини з цією церквою, звернеться до українців та світового православ'я, заявивши в першу чергу свою позицію добра чи зла, заявить, з ким вони – з Україною чи з руським миром. До зустрічі у наших наступних сюжетах.